Subaru Legacy – автомобіль моїх підписників у базовій комплектації, 2018 модельний рік з пробігом всього 36 тисяч кілометрів. Вашій увазі сьогодні розповім, пристебніться, поїхали. Під капотом 2,5 опозитний атмосферник, варіатор, повний привід. Все по класиці, стандартно в Subaru, це все надійно. І ще до того всього пробіг 36 тисяч кілометрів. Лише тисячу тому зроблено ТО в двигуні, масла фільтра поміняні, олива фільтра. Акумулятор бачу, що явно вже в Україні міняний, варта стоїть. Що по пошкодженню? Я її не приганяв, не робив, клієнт її купляв там у знайомих через знайомих якихось штатів, вона була пригнана з незначним явно пошкодженням. Бачу, що обидва крила міняні, капот фарбований, трошечки десь є небагато кількість шпакла, але оригінальний він алюмінієвий. Оптика, фари рідні, Subaru також, цей трошечки тут кронштейн був підпаювався. Ну, бампер, напевно, скоріш за все, мінявся. Щодо стакану і лонжерону, я ніяких пошкоджень тут не бачу, так що має бути все добре. Все інше. До речі, вона на зимовій гумі, але вона ось такій непоганій, крутезній Nokian Tyres. Стан крутезний. І по лакофарбовому покриттю вона в цілому вся достатньо охайна. Колір теж такий, ви бачите, виглядає прикольно. Шпакло єдине, де багато, це отут був підлом на цій двері, судячи з усього, тут шпакла, ну, скажімо так, тут за тисячу є на старті перевал, а там вже далі трошечки попускає. Ну, таке, не дуже страшне. Погнали всередину. Дах теж покажу. Дата конвейерна у нас 11 місяць 17-го року, тобто вона у нас в Україні розмитнилась саме 17-м роком.
В американському
В техпаспорті на аукціоні і від заводу вона була 18-м роком. У нас так робиться, не знаю для чого. Для того, щоб дорожче було розмитнення. Єдине моє пояснення. Стан сидінь, звісно, як новий, без зауважень. У нас є 4 склопідйомника, електродзеркала. Тут у нас відкривається багажник, яскравість приладів і система стабілізації. Пробігу 36 тисяч кілометрів, можете бачити це. Ось, до речі, теж наш клієнт на Subaru, котрий колись у нас купив цю імпрезу. Зустрілись щойно на мийці. Таких людей в місті багато. Тут у нас управління мультимедією hands-free, тут управління бортовим комп'ютером, ось цим. Відео трошки від сонця, що ми не будемо мучитись. Тут у нас є датчик світла, підрульові пелюстки, кермо не шкіряне, але в ідеальному також стані, в бездоганному. Мультимедіа тут звичайна, в неї є Bluetooth, hands-free, USB. Це все у нас знаходиться ось тут.
І є камера заднього виду, бачите. Кондиціонер тут звичайний, електроручник і автохол, допомога при підйомах, антиоткат, скажімо так. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. По безпеці тут спрацювало кермо і дві штори, це я бачу по аукціону, судячи зі слів власника, ну, як йому сказав продавець, якийсь там знайомий через знайомих, що вони його відновлювали. Я тут відповідати, звісно, не можу і треба перевірити. Єдине, що помітив, через раз якось загорається помилка по безпеці. Зазвичай це скрутка в кермі, буває таке, замість пропайки скручують просто контакт, і за рахунок поганого контакту виникає помилка. Ну, такий є нюансик. Я є дядька з ростом 193 см. Я сиджу зараз сам за собою. Тут все комфортно, круто, level. В Legacy Outback місця ззаді достатньо. Є підлокітник, два підстаканника. Ну, в базовій комплектації на цьому, звісно, все. У багажничку тут є побутовий, бачите, розклад власника. Ми його чіпати не будемо. Багажник об'ємний, спинки скидаються. В Legacy отака от ниша під полицею. Тут все в заводі, герметики, все ви можете бачити. Домкрат, балонник, все бачу. Все красиво. І докаточка також внизу лежить. Сів я за кермо і одразу що хочу сказати. Дуже важливо, що не дивлячись на те, що це базова комплектація, що це саме рестайл. Чому добре, що це рестайл? В них тут стоїть сучасніша трансмісія. За рахунок цього вони економічніші, ніж до рестайл. Якщо в доресту у вас виходить 12-12,5 літрів по місту, то тут буде приблизно, скажімо, хто як буде їздити, від 9,5 ну, до потолок 11, що можна зробити на рестайлі. Це я вам кажу перевірену інформацію. Ну, ще у рестайла є зовнішні відмінності, трошки інша там оптика, бампер, там туди-сюди, такі дрібниці. І, звісно, дуже важливою перевагою є пробіг. Ну, 36 тисяч кілометрів – це, по суті, обкатана нова тачка. Ну, це взагалі, це за таким треба, знаєте, я вважаю, що за таке треба боротися. Коли мені кажуть люди, що займаються пригонкою з Європи, кажуть, та ну Америка ж бита. Я говорю, ну що ж вона бита? Якщо вона нормально зроблена по-людськи, так в неї пробігу до сотні, в цьому і перевага основна Америки, ну, плюс-мінус. А навіщо машина потрібна з пробігом 200-300 тисяч пробігів і зачасту вже Європа відмотана? Стартанемо від 0 до сотні. Стартуємо від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Пам-пам-пам. І отак ми робимо сотню. Звичайний, простий автомобіль, який їде нормально, нічого такого тут дивного нема. А от по трамвайним рейкам зараз ми пострибаємо. Тут Legacy показує клас, вона дуже м'якенька. Пострибала як слід, все супер, і дорогу вона тримає, і комфортно м'якенька. Ну, єдине, що Subaru Legacy трошечки валки в поворотах, бо вони більше на комфорт розраховані. Це ви маєте враховувати. Пантів, зантів тут ніяких немає. Плюс у вас в тому, що це безкомпромісний варіант. Subaru Legacy – це повнопривідний седан, на якому, от щойно якраз зі своїм клієнтом тільки що на імпрезі зустрічався, він каже, я колись в Харківській області як заїхав, а сніг пішов, а я десь в балці, я думав, не вийду. Натиснув, каже, і поїхав. Людина, що була зі мною, не могла повірити. Тому навіть будь то імпреза або Legacy, будьте впевнені, що ви вийдете скрізь, скрізь за рахунок цього ж самого повного приводу.
Я вам раджу придивитись, роздивитись, перевірити обов'язково на СТО, я вам буду на цьому наполягати. І придбайте, якщо вам сподобається. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!